Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Вітаю всіх вас, вірні глядачки і глядачі. Пишу я цей прогноз заздалегідь вночі, бо знаю, що будуть такі дні досить насичені, і я не хочу, щоб ви якимось чином пропускали те, що дивляться, можливо, хтось кожен день. Сьогодні без епіграфу, сьогодні у нас на чатуванні Супер Тарот, колода, яка створена в дві тисячі двадцять третьому році шостого травня, тобто цій колоді вже два роки. На жаль, останнім часом я не малюю колод, а я думаю, що це згодом знову я зроблю, якщо буде моє натхнення, ваше бажання, чи якщо хтось мені напише, чи зробить замовлення, і йому потрібні такі крафтові аркани Таро, які розмовляють саме з людьми, які намагаються дізнатися, чого очікувати не тільки в майбутньому, але і Таро ще можуть сказати багато про минуле, про зв'язки, і це дуже цікавий інструмент. Але не давайте повернемось до того дня, який ми можемо, будемо сьогодні розглядати. Це понеділок, двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього, п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, у вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці за днем народження, тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта, загальна карта на цей понеділок, чого очікувати від цього дня загалом. Що ж, перегорнута Феміда – це несправедливість, це несправедливий суд, несправедливе осудження, це нервовість якась. Тож будьте обережні, понеділок може бути досить нервовий, враховуючи те, що місяць зараз спадає, Це каже про те, що може бути якась напруга. Якщо ви, у вас є така можливість, ні в якому разі не втрачайте контроль розуму над почуттями. Якщо треба, щоб був якийсь захист, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Розпочнемо з раків, бо вже розпочався цей знак. Дуже гарний показник променисте сяйво або сонце. Це гарна енергетика внутрішня, це якісь гроші, які ви можете заробити, навіть великі гроші. Це також рекомендація побути більше на повітрі свіжому, не сидіти вдома і пам'ятати, що сьогодні ви отримаєте якусь ясність, щось відкриється вам, ви дізнаєтесь якусь правду, тож дослухайтеся до внутрішньої інтуїції, вона вас не підведе. І ще для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі, леви. Перегорнута розбита вежа – непоганий показник того, що катастрофічні ситуації можливі, але не з вами. Ви обійдете їх осторонь. Єдине, що ви можете втратити цього дня, це свою корону. З вас можуть збити вашу горділивість, але сьогодні гарний день для того, щоб допомагати іншим. Ви сьогодні справжній будівник, ви можете щось відновлювати, і сьогодні гарний день для ремонту. Ремонт у вас буде гарно йти, якщо ви зайняті саме цією справою. Одначе цього дня будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Далі. Діви. Перегорнутий сфінкс або колесо фортуни. Намагайтеся цього дня нікуди не їхати. Вдача сьогодні відгортається від вас. Ні люди, ні обставини вам не допомагають, а навпаки заважають. Можливо, вам треба повернутися до якоїсь недоробленої праці, недоробленої роботи. Намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі Терези. Ізіда Уранія або імператриця. Непоганий день задля того, щоб зайнятися якимись фізичними вправами. У вас гарний фізичний стан. Якщо ви будете правильно сконцентровувати свою енергію, можете заробити гроші. Невеличкі гроші, але вони вас врятують. Також це гарний день для того, щоб займатися якимись сільськогосподарськими роботами на городі, трошки попрацювати. Далі представники знаку Скорпіон.
Храмова брама або Верховна Жриця. Ця карта, перш за все, пов'язана з жіночою місячною енергією. Жінкам сьогодні пощастить, якщо ви скорпіон і жінка. Якщо ж ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам допоможе, або вам допоможе чиясь порада. Тож дослухайтеся до тієї інформації, яка приходить вам цього понеділка, і пам'ятайте, що будь-які справи краще робити з партнером, а краще навіть з партнершою. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнутий тифон, інша назва цієї карти диявол, і це гарний показник. Фатальної ситуації з вами сьогодні ніяк не станеться. Головні демони, які вам заважають, сидять всередині вас, і треба зробити, можливо, якусь внутрішню ревізію. Якщо у вас є на серці якийсь тягар, збрасуйте її його і пливіть далі. Хай вас нічого не бентежить. Сьогодні не фатальний день, можете ризикувати, якщо це потрібно. Далі козероги. Заповідана лампада або відлюдник в прямій позиції. Це ознака того, що, можливо, цей понеділок треба посидіти на самоті і закінчити якісь справи. Розпочинати щось ви не зможете. Також відлюдник завжди каже про те, що будьте обережні, особливо до оточуючих людей. Сьогодні може бути несподіванка якась така, яка може вас трошки вибити з себе. Тож будьте сконцентровані, займайтеся медитацією, частіше читайте священні мантри і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете ризикувати. Далі представники знаку Водолій, голова арканів або верховний жрець, Тот Гермес Трисмегіст Меркурій. Непоганий день для підписання якихось нових договорів. Для того, щоб кудись їхати, ви дуже швидко можете все робити. Головне – слідкувати за інтуїцією, за внутрішнім голосом, що він вам підказує, і робити все так, як вам підказує ваша інтуїція. Далі представники знаку Риби. Сутінки в прямій позиції. Що ж, сьогодні вас можуть надурити. Навколо вас багато брехні, ви не бачите перспективу, ви не бачите навіть промінчика сонця, все дуже темно і вам на душі дуже так неспокійно. Вам треба це відкинути, відкинути смуток, відкинути всі галюцинації і більше орієнтуватися на підказки інтуїції, ніж вірити словам людей. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі Овни.
Перегорнутий маг, перш за все, поганий показник для чоловіків, бо це чоловіча енергія, і вона перегорнута. <clears throat> Також це показник того, що сьогодні будь-які починання можуть приводити лише до поганих результатів, тому нічого не розпочинайте. І ще показник того, що не, не виставляйте своє его, свій егоїзм, це не буде вам на руку. Далі представники знаку Тілець. Пробудження мертвих або страшний суд – день без особливих якихось коливань, а не вліво, а не вправо, а не до поганого, ані до гарного. День пов'язаний з рутинними якимись заняттями, якими ви постійно займаєтесь, нічого нового відбуватися особливо не буде. Можливо, сьогодні будете займатися проблемами своїх родичів, якось їх вирішувати, і більше серце у вас буде турбуватися за ваших рідних, ніж за вас самих. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І нарешті Близнюки. Карта жертви – це Уран, до речі, який дуже скоро буде у вашому знаці. Це втрати, це жертовність. Нічого ви сьогодні для себе не зможете зробити. Для інших так, але самі ви можете відчувати навіть якісь хворобливі стани. Зверніть на це увагу, пам'ятайте, що сьогодні ви можете втратити щось від маленького до чогось великого. Якщо ж подивитися на сам день, то слід виділити деякі такі години, на які слід звернути увагу. Перш за все, це з дев'ятої по дванадцяту ранку, і друга бентежна година – це на закаті сонця. І вже на світанку вівторка також може бути щось дуже небезпечно, починаючи з третьої години ночі і до світанку двадцять четвертого числа є якісь моменти, які можуть натякати на небезпечні години. І оскільки ще війна не закінчилася, не забувайте дослухатися до сигналів повітряної тривоги. Якщо ви відчуваєте вже всім нутром, що щось не те, краще йти і десь заховатися у надійному місці. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції, гарний день для навчання, для накопичення інформації і грошей, і для того, щоб кудись поїхати. Можете виїжджати, дорога вам відкрита. І ще для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий сонячний геній – це відсутність захисту. І це якісь погані розмови навколо вас, вас можуть хтось кривдити словами, а ви про це не будете знати. Менше сьогодні спілкуйтеся з людьми, виберіть собі одну справу і робіть її досконало. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, кубічний камінь перегорнутий – це люди навколо вас, які вам заважають. Вам треба сьогодні побути більше на самоті. Перегорнутий відлю... перегорнутий імператор, він дуже схожий на прямого відлюдника, коли треба бути, побути на самоті і почути, що вам підказує інтуїція. Не рватися далеко вперед і пам'ятати, що люди можуть створювати вам проблеми цього дня. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, корона – дуже результативний день. Інша назва цієї карти – це Всесвіт. І незважаючи на те, що нумерологічно для вас не дуже гарний день, в будь-якому разі ви можете досягнути результатів, навіть великих результатів. Сьогодні закінчується якийсь довготривалий період, який вам може принести якісь певні перемоги. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, карта сили, приборканий лев в прямій позиції, дуже гарний показник для спортсменів, військових, для чоловіків, бо це чоловіча потенція, якою ви можете здивувати оточуючих. Також гарний день для того, щоб отримати якісь ресурси. Ви знаєте, де їх здобути, і фізична сила вам у цьому допоможе. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. <clears throat> Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, коса, карта смерті, не бійтеся цього символу, це непоганий аркан в прямій позиції, він означає, що ви можете щось змінити, радикально змінити або себе, або оточуючи якісь обставини, вам допомагає у цьому ваша доля, ваша карма, яку ви заслужили своїми діями. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, нульовий аркан крокодил, він же блазень, будьте обережні, сьогодні не той день, коли ви можете вирішувати серйозні справи, бо ви можете все втратити. Ви як дурень, який їде на крокодилі і не бачить, на чому він їде. Небезпека знаходиться дуже близько, і якщо ви серйозна людина, блазень обов'язково сьогодні з вами пошуткує. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого, Або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Зірка магів – це одна з ваших карт, число вісімдесят, а ви вісімка за числом народження. Гарний емоційний день. Будуть і позитивні емоції, і негативні, але, але ви впораєтеся, ви отримаєте задоволення, насолоду, і хтось з вас може заробити несподівані гроші. Також гарний день для того, щоб провести його з коханою людиною. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Два шляхи, на жаль, перегорнута. Сьогодні не треба відходити від тих планів, які ви собі строїли на цей понеділок. Не експериментуйте, не шукайте швидких шляхів, їх немає. У вас лише один шлях, у вас лише одна стріла і одна ціль. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці супертарот, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. Іварайгеха Йогова, Вайшамірайге, Яр Йогова, Фанай фалаїх вайхенайф, Іса Йогова, Фанай фалаїх вайсимлей шалом, Вайсаму Ачмеї, Албани Ізраїль вені, Авраам.